Axios пише, що у Конгресі США ініціювали імпічмент проти президента Трампа, висунувши звинувачення за 7 статтями. І там написали, що Трамп ігнорує Конституцію, ігнорує Конгрес і суди, руйнуючи Америку та загрожуючи демократії, заявив конгресмен Шрі Танедар у соцмережах. І у статтях Трампа звинувачують у серйозних порушеннях, що ставлять під сумнів його дії як президента. Звісно, про імпічмент говорити тут це поки що в найближчій перспективі неможливо, але як політична динаміка в Конгресі, зокрема контроль республіканської партії над обома палатами, впливає на перспективи просування ініціативи імпічменту, якщо не зараз, то у майбутньому?
Ну, можна досить впевнено говорити, що Трамп, який пройшов через декілька імпічментів у першому скликанні, що така ж доля чекає його у другому. Тільки що ми маємо розуміти, що імпічмент – це не обов'язково означає відсторонення президента від виконання обов'язків. Такі випадки бувають дуже рідко. Але він впевнено взяв курс на це, і я прочитав сьогоднішній «Економіст». «Економіст» пише про те, що в Конгресі поки що, ну, Конгрес такий, він не рішучий, можна сказати, хоча ряд конгресменів-республіканців готові голосувати і проголосували вже навіть з демократами, коли була така попередня замір температури по палаті, коли в Конгресі голосували резолюцію, яка обмежувала там повноваження Трампа, зокрема по впливу на федеральних суддів. І ну, це було так зване рейтингове голосування, пробне, але ця резолюція проходила, і у Джонсона виникли проблеми. Він розуміє, що ряд спільних рішень демократів і республіканців в Конгресі може пройти. У Сенаті вже є такі приклади, коли Сенат проголосував за обмеження повноважень там президента. І тому, зокрема, за те, щоб забрати у президента оцю можливість одноосібно оголошувати і тарифні війни, і економічні санкції, і це викликано тим, що ну, сенатори розуміють, що насправді ніякого надзвичайного стану економічного в Штатах немає, бо Трамп на цьому зіграв. Він коли прийшов до влади, він схопився за голову, сказав, що країна в руїнах, нічого такого страшного, все зруйновано, просто все зруйновано, тільки надзвичайні повноваження його, як спасителя всієї Америки, може врятувати ситуацію. Але зараз вже і сенатори, і конгресмени бачать, що це зовсім не так працює. І тому єдиним стримувачем реальним зараз може бути не Конгрес, навіть не Сенат, а все-таки Верховний суд. Хоча причому там 6 на 3, 6 члени Верховного суду призначені республіканцями або республіканським президентом, а три демократичним. Але попри все це, Верховний суд вже показує, що він буде стояти на сторожі там основ американської демократії, і відверті спроби президента просто узурпувати насправді всю виконавчу владу можуть зіткнутися з небажанням Верховного суду допускати подібний розвиток сценарію. Але в мене таке відчуття, що просто Трамп через рік, коли, можливо, закінчаться проміжні вибори, Конгрес і в Сенат, там великі шанси, що якщо він буде продовжувати робити те, що він робить, то він втратить більшість і в Сенаті, і в Конгресі, і тоді можна сказати, що тема імпічменту вже буде вирішена.
Пане Олеже, от якраз таки Трамп про свій другий термін сказав наступне, я процитую його слова. «Я вдруге керую країною і світом, і мені дуже весело, враховуючи те, що я роблю». Звісно, на контрасті і, так би мовити, з тим, що переживають українці, це висловлювання є таким собі недоречним, але зважаючи не тільки на цю заяву, але і останні звернення від президента Трампа, які ми почули, такий підхід чи не викликає вкотре занепокоєння щодо пріоритетів. І нині ми бачимо, що ще раз європейські чиновники побоюються, що президент США Дональд Трамп скоро може відмовитися від участі в мирних переговорах. Очікується, що він може використати мінімальний прогрес як виправдання, аби оголосити свою місію виконаною. Про це повідомляв Financial Times. І після спілкування з представниками США останніми днями європейські посадовці переконані, що Трамп готовий скористатися будь-яким навіть невеликим проривом цього тижня, щоб вийти з переговорів по Україні. Тим паче наближається вже 100 днів його президентства. Чи здатен Трамп, на вашу думку, піти на цей крок, навіть якщо це не буде рішення щодо тривалого миру, те, про що він може заявити? Ваші очікування, що думаєте на тлі цих заяв, які з'являються?
Ну, безумовно, він здатен на цей крок, і він намагається прощупати наслідки такого кроку. Просто ви згадали тут європейських дипломатів. Насправді, в значній мірі подібний крок буде залежати в тому числі, наскільки рішуче європейці будуть стояти поруч з Україною, і наскільки Трамп буде розуміти, що ці 100 днів, які в нього зараз закінчуються, насправді ми з вами бачимо, що йому немає там чим пишатися якимись яскравими результатами, але в нього мета зруйнувати систему, от то, що він називає глибинною державою, Deep State, і він це обіцяв виборцям, і він це робить, і хоча там подібна діяльність, вона якось важко її показати як якісь великі перемоги, але от Трамп руйнує систему державну, управління, руйнує світовий порядок. Це подобається його виборцям, тому він, його ядерний електорат, буде вважати, що 100 днів пройшли надзвичайно успішно. Але в той же час, ви теж, по-моєму, говорили, що рейтинги його підтримки за ці 100 днів найнижчі за останніх там майже 80 років, як кажуть експерти, і його підтримка його там економічної політики, міжнародної політики приблизно там 40 на 60%, 40 підтримують, 60 ні. А настрій виборців це дуже важливо. Ось на це Трамп точно буде реагувати. Спочатку, можливо, воно не настільки для нього зараз болюче. Він говорить про те, що як і його там прекрасні рішення по тарифах, коли він оголосив всьому світу війну, що спочатку, мовляв, буде трошки боляче, трошки неприємно, але потім в Америку там поллються трильйони, трильйони інвестицій, і зрозуміло, що цього не буде, але це дозволяє йому, і він досить спокійно презентує будь-яку навіть саму ганебну поразку з точки зору там здорового глузду як свою надзвичайну перемогу. Але він не може не враховувати те, що якщо Америка залишиться один на один з усім світом, то мета основна адміністрації Трампа, про яку вони говорили, це протистояти впливу Китаю, вона недосяжна. Не можна і воювати і з європейцями, і з усім світом, і в той же час сподіватися, що європейці підтримують тебе у протистоянні з Китаєм. У європейців немає ілюзій, що таке Китай. Вони чудово розуміють там підступність і комуністичність або авторитарність китайського режиму. Але якщо вже виникає така проблема, що потрібно буде визначатися, то Китай говорить про свою передбачуваність. Китай буде робити всілякі кроки, що він є командним гравцем. Китай закликає до того, щоб у переговорах про закінчення війни в Україні брали участь і обов'язково європейці, і українці, а не це питання вирішили росіяни з американцями. Тобто Китай користується цією нагодою. І ми бачимо, що напруга в світі зростає, а американські військові говорять про те, що виграти війну, це, по-моєму, міністр оборони Пентагон, голова Пентагону говорив, Гегсет говорив про те, що не виграється ця війна, тому для Трампа стане питання не тільки там внутрішньої підтримки, внутрішніх рейтингів, але можливість реалізувати свою міжнародну політику наодинці дуже складно. Тому йому доведеться враховувати і міняти свої підходи, зокрема до європейців. Мені дуже цікаво, чи він реалізує це запрошення для Урсули фон дер Ляйн відвідати Вашингтон. Про це він сказав в Римі, публічно сказав, але чи це буде чи ні, було б цікаво подивитися, бо якщо такий візит відбудеться, значить, Трамп переглянув свої підходи до європейців, він буде намагатися узгодити більше свою позицію з європейцями, а не просто всіляко принижувати роль Європи, європейських країн. Хоча йому не подобається Європейський Союз саме тому, що він такий об'єднаний, йому б хотілося б мати справи на двосторонній основі. Через це він так говорить про те, що наступних 100 днів він буде собі, оце та черга бажаючих, ну, досягнути з ним угоду або поцілувати його в дупу, як він казав. Вона насправді не така велика, але Трамп говорить, що це буде його основною темою наступних 100 днів. Оці двосторонні зустрічі і вирішення торгівельних питань. Тому його дратує, що є Європейський Союз зі своїми процедурами, зі своїми цими критеріями, з одностайною позицією. Але я думаю, що все-таки раціо переможе, і він зрозуміє, що він не може ігнорувати найбільший ринок в світі, яким є зараз для Сполучених Штатів Європейський Союз.
Пане Олеже, от ще про те, що сказав Еммануель Макрон. Ми збираємося посилити тиск на Росію, заявив Макрон, який вважає, що йому вдалося, за його словами, переконати американців у можливості ескалації загроз і, можливо, санкцій проти Москви. Він наголосив на тому, що наступні 2 тижні будуть ключовими в спробах реалізувати це припинення вогню. І французький лідер підкреслив, що він розмовляв з президентом Дональдом Трампом напередодні їхньої зустрічі в Римі і закликав його зайняти жорсткішу лінію щодо Путіна. Вже у Ватикані під час розмови Макрон ще раз наголосив Трампу, що треба бути набагато жорсткішими з росіянами. Такі розмови, зустрічі, на вашу думку, вони чи матимуть вплив та про що в даному випадку говорить Макрон про посилення тиску і його впевненість в цьому? Наскільки вона може бути виправданою?
Це, як по мені, це єдиний спосіб впливати на Росію. Тут Барак Обама, я десь нещодавно прочитав його цитату про те, що з Росією можна розмовляти, тільки прижавши її там якоюсь вантажівкою до стіни, бо всі інші речі – це відверте знущання. Росія дивиться тобі в очі, знає, що ти розумієш, що вона бреше, але вона все рівно бреше. Немає ніяких моральних стримувачів, немає ніякого відчуття етики. І, ну, Путін пережив там вже 5 американських президентів, там 6 генсеків НАТО, 8 прем'єрів Великобританії. Слухайте, він, ну, <laughs> це нам здається, що там все світ навколо міняється, працює демократія. Путін стільки років вже у владі, і тому він досить впевнено себе почуває, розуміючи, що у європейців там не вистачає духу, і що Трамп посилає ці сигнали, але це, ну, це дивна річ. Це в основному Трамп говорить про те, що і Рубіо говорить про те, що вони не хочуть насправді застосовувати силу, вони сподіваються на дипломатичне рішення. Рубіо ще й пояснює, що якщо зараз там різко включити санкції чи якісь силові методи, то переговори ще там на 2 роки затягнуться. Ну, Путін все це слухає, це все рівно, як попередня адміністрація Сполучених Штатів говорила, що ми за жодних обставин, і Шольц це любить повторювати, за жодних обставин ми будемо уникати прямого зіткнення з НАТО. Якщо ти чуєш таку позицію, ти розумієш, що ти можеш перти вперед, а протилежна сторона, щоб уникнути зіткнення, буде відступати. От Путін це чудово читає, чудово розуміє, але ну, Трамп оце сказав про цих 2 тижні, трохи більше, трохи менше. Хоча виникає, ну, питання, що тобі ще потрібно, яких ще доказів того, що Путін не прагне миру, потрібно, якщо от в Україну і сьогодні там сотня дронів було, і є загиблі, і причому це серед цивільного населення. Ну, ми цю брехню вже ж знаємо достеменно, українці. Ми знаємо, що таке обіцянки Путіна, знаємо, як він дотримується цих обіцянок. Тому які ще потрібні аргументи, скільки ще потрібно ударів по Сумах чи по інших містах України, які відбуваються і так кожен день. Путін знову відкидає пропозицію, яка спочатку була і позицію Держдепа, а зараз це Україна підтримує підхід, що давайте просто зупинимо повністю бойові дії, щоб стояла тиша, щоб не було бойових дій, і давайте тоді вести переговори. Але, ну, Путін перший раз відмовився від цієї пропозиції Трампа, пропозицію Зеленського, я думаю, він теж так же буде трактувати. У них є передумови до зупинення війни. Пєсков сказав, що хай українці вийдуть зі своїх там 4 недоокупованих Росією регіонів, і тоді, мовляв, відновиться мир. Хоча знову вірити росіянам – це не поважати себе.
Тут з вами абсолютно погоджуюся, пане Олеже, і ніхто цим росіянам не вірить, принаймні в Україні, але в Штатах, в Білому домі ще є якісь, певні сумніви щодо цього. Насамкінець хочеться з вами ще обговорити одну тему, не дотична конкретно до переговорів, до США, Росії та України.
З'явилося повідомлення про те, що війна між Пакистаном та Індією може початися через 2-4 дні. Вторгнення Індії неминуче, про це вже заявив міністр оборони Пакистану. І сама ТВ, цитуючи його, пише, що на фоні цього було прийнято важливі стратегічні рішення, посилено війська Пакистану. Які, на вашу думку, потенційні наслідки для регіональної, глобальної безпеки може мати ескалація конфлікту між, тут варто наголосити, двома ядерними державами?
Ну так, я за цією темою уважно слідкую, тому що я 5 років свого життя пропрацював в Індії, це немало для життя. І я пам'ятаю, це було там ще під кінець там розвалу Радянського Союзу, це ще був Радянський Союз, але вже була перестройка і гласність. Я добре знаю, наскільки ця тема важлива. Я був в Гімалаях, там зовсім недалеко цей штат Джамму і Кашмір, і мене водій був родом звідти, з того штату, тому на первинному рівні я знаю, що ця рана, яка не загоювалась, ці проблеми продовжувалися, і вони не викликані сьогоднішнім днем. Там було багато історій терористичних актів, але основне, про що ви сказали, що це зараз ядерні країни. І настрій зараз на рівні там підтримки рішучих кроків індійської влади, індійської армії. Я був тоді, коли було загострення, я бачив, як по всій країні йшли колони з технікою, підтягувались до пакистанського кордону, і там ще і існує, це ще і релігійна війна, тому що Індія – це переважно країна, де практикується індуїзм, там найбільша мусульманська громада, але все рівно. А Пакистан – це така жорстка мусульманська країна, яка в свій час отримувала підтримку Сполучених Штатів, Радянський Союз підтримував Індію. Тобто ці проблеми, ці рани, вони там не загоїлися десятиліттями. Але зараз, після того, особливо на фоні того, що ми зараз почули, що там Корея вже відверто північно заявила, що вона воює на основі там договору з Росією. Тобто ми чули цю розхожу фразу, що Третя світова війна вже почалася, але можна сказати, що якщо відбудеться зіткнення між Індією і Пакистаном, то це глобальне зіткнення, це не обмежиться локальним конфліктом. Там були локальні конфлікти в горах, високо в горах, вони там за кожен клаптик землі, вони досі там не визнають кордони штату Панджаб, половина там Панджабу з населенням Панджабу, а це сікхи, це, ну, тобто У нас мало часу, щоб про це багато говорити, але це дуже небезпечна ситуація. Це ситуація, яка може просто зірвати світ, і Трамп, який зараз руйнує і вже зруйнував практично міжнародні інституції. Ну, що ми уявляємо? Засідання Генеральної асамблеї НАТО чи Ради нацбезпеки, яка не може приймати жодної резолюції, а головне, що ці резолюції, вони не є обов'язковими для виконання, на них ніхто не звертає увагу. Тобто світовий порядок руйнується, і можна легко прогнозувати, що ряд країн будуть звертатися і будуть намагатися створити собі ядерну зброю. Індія з Пакистаном вже це має. Іран відверто говорить, що він не збирається зупиняти свій процес збагачення урану. Тобто, на прикладі України це можна чесно сказати, що світ побачив, що Україна, яка отримала гарантії і віддала ядерну зброю, зараз жертва, яку ніхто особливо не намагається захищати. Тобто виходить, що якщо ти сильний, якщо в тебе ядерна зброя є, то ніхто тобі не указ, ніхто тобі нічого не зробить. І це просто шалено небезпечний прецедент. І якщо це відбудеться, то ми з вами просто побачимо, що про Україну взагалі перестануть майже говорити, але світ стоїть на краю величезної катастрофи.
Пане Олеже, я вам щиро дякую, що ви допомогли нам розібратися в важких темах. Дякую за ваш бекграунд і історію з життя. Я вам бажаю спокійного дня і кажу до зустрічі. Нагадаю, що Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», був з нами на прямому зв'язку.